Насправді, в тому, що кухня окремо від хати, є й свої плюси. Зараз я вам їх перерахую. Перший плюс – це те, що коли готуєш їжу, у хаті немає ніяких ароматів, бо ці всі аромати лишаються у кухні. Другий плюс – це те, що немає нічних під'їдань, адже не хочеться серед ночі вставати, вдягатися, йти в кухню. Тому чекаю до ранку. Наступний плюс особливо відчувається у літню пору, а особливо у час великих закруток, коли кожного дня крутиш, крутиш, біля плити стоїш. Тому це дуже зручно робити саме в окремому приміщенні, тому це великий плюс. Наступний плюс – це те, що кожного дня ти виходиш на двір. Хочеш ти чи не хочеш, ти все рівно йдеш. Ну, це такий рух, спорт, а рух – це життя, тому ставимо на це плюс. Також у кухні можна усамітнитися, подумати про щось, помити холодильник, чи посуд, чи прибрати, чи попрати. Ну, загалом кухня окремо.